Невже Україна скоро відновить авіасполучення? Нещодавно компанія Ryanair заявила, що готова протягом 4-6 тижнів відновити польоти в Україну, як тільки завершаться бойові дії. Після цієї новини гендиректор аеропорту Бориспіль заявив, що аеропорт готовий приймати рейси. Якщо буде відповідний наказ, то аеропорт вже може відновити свою роботу протягом одного місяця. Невже ми настільки близько до завершення війни, що вже всі говорять про відновлення польотів? Що думаєте? Я зараз в аеропорту в Вашингтоні. Тут кипить життя, багато людей, може, воно одразу й не видно. І дуже сподіваюся, що вже незабаром в Америку можна буде літати прямими рейсами з України, а не їхати так довго, як ми зараз їдемо, потягами, автобусами, літаками двома, як мінімум. Що думаєте з цього приводу?